Ви досить добре навчилися український бізнес обскубувати, як завіщав великий Ленін, як гуску. А в мене невелике прохання, я розумію, що воно не буде підтримано, тому що в залі людей мало, да і, в принципі, там більшій частині тих, хто пішло, їм плювати на український бізнес. Якраз той український бізнес, який на початку повномасштабного вторгнення сплачував податки, допомагав місцевій владі, допомагав Збройним силам України, допомагав ТРО тримати ворога на подступах не лише до Києва, а до інших міст нашої з вами держави, коли у владних кабінетах був повний хаос. Тому і я, і наша команда «Розумної політики» пропонує виділити додатково близько 1,5 мільярдів гривень, забравши з вашого телемарафону, на програми по підтримці бізнесу. Щоб ви не лише їх обскубували через податкову, через бюджет, через зміни до податкового законодавства, яке відбудеться незабаром, через БЕБ, через ДБР, через всі інші структури, які контролюються Офісом Президента і які фактично сьогодні виступають ключовими рейдерами в нашій державі. Я думаю, що ви сьогодні мали б займатися не цим законопроектом, а займатися питанням, наприклад, того ж звернення Маніфесту 42, який прямим текстом каже про те, що ваші структури займаються корупцією в портах Одеси. Наприклад, поспілкуватися з ФОПами, які розуміють, що вони не зможуть далі існувати і будуть закриватися або йти в тінь, звільняючи людей, які в них сьогодні працюють. І це буде додаткове навантаження на бюджет, тому що ці люди прийдуть до вас і будуть просити виплати по безробіттю. Я розумію, що ви робите це навмисно, щоб потім, коли вони прийдуть, зразу видати їм бойові повістки і таким чином впливати на мобілізацію. Але воно так не працює. Тому що все, що робиться вами, воно потім перетворюється на щось коричневе, але це точно не шоколад. І все українське суспільство це сьогодні бачить. Тому, якщо ми говоримо про ті підходи, які сьогодні існують у владі, я зараз не говорю про додаткові ресурси фінансові і про людський капітал, який ви відрізали своїми ініціативами про блокування консульських послуг вашого Сибіги. Ті люди не повернуться і не будуть наповнювати державний бюджет України, допомагаючи армії і допомагаючи нашій державі. Взагалі, більша частина тих законопроектів, які потрапляють в зал, вони шкідливі для країни, вони не мають голосуватися. І це виглядає або абсолютно невігластво і непрофесіоналізм, або це навпаки зрада і намагання знищити.
360-у, так, ставимо? Ставлю 360 поправку, вона комітетом відхилена. Прошу голосувати.
За-13 Рішення не прийнято.